Цього гарного зимового птаха знають усі дітки. Синичок легко опізнати по яскравому забарвленні та активності. А ще ці птахи полюбляють ласувати салом. Варто знати, що ці птахи корисні. Синички оберігають кори дерев від шкідників. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький, а ця пташечка невеличка називається синичка. Розгляньмо розфарбовану пташку. Вона сидить на коричневій гілочці, має жовтий животик, зелену спинку, синя голова та крильця, чорна грудка, коричневий дзьоб. Для нашої творчої роботи потрібно шаблон синички, фарби, біла, жовта, коричнева, зелена, синя, чорна та вушні палички. У білу фарбу вмочуємо вушну паличку та тичкуємо щічку синички, заповнюючи простір. Зеленою фарбою тичкуємо спинку, спочатку по контуру, потім всередині. Поки ви, дітки, малюєте, прослухайте віршика. Я синичка-чарівничка, в мене шапка невеличка, по деревах я стрибаю, бо веселу вдачу маю. Синім кольором тичкуємо голову синички та трішечки заходимо на грудку. Обережно тичкуємо голову, щоб не задіти око та дзьоб. Чорною фарбою тичкуємо грудку. Та синьою фарбою продовжуємо тичкувати крило пташки та хвіст. У синички жовта грудка, тичкуємо її по контуру, а згодом заповнюємо вільний простір. Коричневою фарбою тичкуємо дзьоб, обережно, щоб не розмазати, та гілочку, на якій сидить синичка. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи, дітки. До побачення!